Молодь – це наше майбутнє, ми його повинні формувати з самого дитинства і готувати їх до буденного життя, що просто так в цьому житті нічого не відбувається. А спорт, він формує з наших дітей жагу до перемоги. І хочеться зробити зараз під час війни, дякуючи нашим військовим, ці заходи відбуваються. Хочеться трішки зробити якусь, знаєте, приємність, щасливу мить у ці сурові і тяжкі будні. Хочу скористатись нагодою, тому що я займаюся допомогою і підтримці наших військових. І сьогодні я не міг порушити традицію. І один із запитів сьогодні хотів би теж закрити для нашого спецпідрозділу «Корд».
Хочу від підрозділу сказати дякую організаторам. Це важлива підтримка цивільним. Дякую. Кожна ваш донат, кожна ваша підтримка, вона дуже є важлива. Які сильні ми не були б, але ваша підтримка нам завжди допомагає, вона нас надихає і мотивує.
Ми представляємо черлідинг, вид спорту, так як у нас школа черлідингу. Нас запросили взяти участь в цьому заході. Я з радістю погодилась, тому що я сама в свій час танцювала в групі підтримки на баскетболі, і тому це дуже класна можливість дівчатам виступити, показати себе, подивитись на людей та прийняти участь в такому класному заході.
Ми сподіваємося на перше місце. У нас дуже гарний бойовий дух.